Реагувати швидко та професійно. У селі Підбереззя Горохівської громади відкрили першу частину місцевої пожежної охорони. Надзвичайна ситуація може статися де завгодно, тому доїзд має бути оперативним. Голова Горохівської громади Віктор Годик каже, що найближча пожежна частина за 15 кілометрів від села, тому люди на місцях більше, ніж необхідність.
Ми вирішили чітко спрацювати для того, щоб показати результат. Тільки в єдності нам дуже буде легко. І ми спрацювали, кожен взяв на себе зобов'язання з трьох сторін.
Створили цю частину спільно місцева влада, бізнес та американські партнери з проекту USAID «Говерла». Саме завдяки цьому проекту громада отримала необхідне обладнання для пожежників та форму. Автомобіль передали надзвичайники.
Ми сприяємо тому, щоб створювати добровольчі місцеві пожежні команди для ліквідації цих пожеж в територіальних громадах.
Таким чином, гасити пожежі чи ліквідовувати інші надзвичайні ситуації у цьому регіоні будуть значно швидше. Троє рятувальників працюватимуть тут на постійній основі, решта – добровольці, які за потреби долучаться.
Якщо доброволець, значить готовий.
А для роботи у спецтранспорті є все необхідне. Микола – його водій.
Це от є такі в нас кусачки, ножиці, які так само вони можуть з машини перекусити там стойку, допомогти достати, наприклад, людину.
Тут же електродомкрат, бензопила і різні розжими. Усе нове та справне.
Працює. Розжимати, може, де кого затисне, то можна буде вже розжати.
Чоловік говорить, що в навколишніх селах досить часто трапляються ситуації, де якраз рятувальники на місці були би в нагоді.
Поля горіли, ліс горів, аварії були, бо ж то йде міжнародна траса.
Раді відкриттю й місцеві жителі, бо вже бувало різне.
Діти грали з сірниками, запалили те сіно і пішло по хліву і до хати. І все, отак.
Оборону тримати треба на всіх фронтах. Не дай Боже, якась біда на місці є. Тим більше всі окружні села, це все один старостинський округ. Допомогу, не дай Боже, звичайно, щоб це таке сталося, але будуть мати всі села, всі жителі окружних сіл.
Відкриття пожежної частини в селі також не обійшлося без пісень та дитячих привітань.
Нехай ваша зміна завжди буде успішною, а вихідні спокійними.
Нехай ризик для життя буде мінімальним, а заробіток максимальним.
А щоб рятувальникам працювалося добре, а машина не підводила, священник відслужив молебень та освятив і пожежників, і транспорт.
Благословляється і освячується автомобіль цей окроплення водою свяченим ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується.
До слова, ця місцева пожежна команда у Підберезі вже 99-та на Волині. За таким показником наша область є лідером в Україні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.